Оперативної ситуації на Запорізькому напрямку поспілкуємось із Костянтином Денисовим, боєць Легіону Свободи. З нами на відеозв'язку. Пане Костянтине, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава, вітаю глядачів вашого телеканалу.
Пане Костянтине, розкажіть, будь ласка, що наразі відомо про обстріл, зокрема по газорозподільчому пункту у Запорізькій області, і, зокрема, яка ситуація у місті з водопостачанням, з газопостачанням, з електроенергією також?
Дивіться, стосовно обстрілу газорозподільчих мереж, ворог уже не вперше обстрілює подібні комунікації на території Запорізького району. У нас є декілька громад, де вже неодноразово після ракетних обстрілів перебивалася подача газу. Станом на сьогодні відсутнє газопостачання взагалі по області 200 населених пунктів. Я маю на увазі це села, селища, там більше 100 тисяч абонентів сидять без газу. Тобто ворог цілеспрямовано, росіяни б'ють, щоб люди без, ну, вже в опалювальний період залишилися без постачання газу. Комунальники, де можливо, відновлюють. Я хочу також, ну, якщо там ми вже зачепили за оці всі труби, там газопроводи, наші хлопці, бійці Легіону Свободи, які служать в саперних підрозділах, за останні тижні двічі виїжджали на розміновування цих от комунальних мереж, тому що ворог, по-перше, підступно обстрілює, а по-друге, ДРГшки їхні навмисно мінують оці всі пункти розподілу газу, ці всі от ящики, ну, які там роздають газ на ті чи інші магістральні мережі.
Так.
В різноманітний спосіб вони це роблять. Здебільшого, як хлопці кажуть, це такі самопальні розтяжки, але вони, на жаль, закамуфльовані чи замасковані під якісь такі побутові речі, але вони ну, якби на те, щоб людина, яка не знає цього всього, підходила і можуть завдати шкоди життю і здоров'ю, тому викликають і наші хлопці, виїжджали, займалися, знімали ці всі розтяжки для того, щоб комунальники мали доступ до газотранспортних мереж і, відповідно, відновлювали людям постачання газу. Це що стосується саме газу. Стосовно електроенергії, є у нас затверджено 3 черги відключення оцих от віялових відключень електроенергії. На жаль, черговість ця не завжди дотримується. Буває таке, що частина, зокрема обласного центру, сидить без світла по 12 годин. От ми там виїжджали, наші хлопці, на патрулювання тих чи інших там районів, мікрорайонів міста Запоріжжя, де по 12 годин не було світла. От зранку знову позачергово вимкнули певні мікрорайони від освітлення.
Зі світлом, да, є проблеми з подачею води. Наразі проблем ми не бачимо, і так само з подачею тепла і гарячої води, ну, більше тепла квартири запоріжців. Зі світлом, да, проблеми є, перебої є, і навіть з метою економії електроенергії місто майже повністю зняло електротранспорт з роботи. Я маю на увазі трамваї, тролейбуси. Ходять буквально лічені там маршрути і з великими перервами.
Ми бачимо, що росіяни вже систематично обстрілюють, зокрема, енергетичну інфраструктуру нашої держави, це і на Запорізькому напрямку, і в інших областях нашої держави. Але якщо говорити саме про оперативний напрямок, про перебіг бойових дій, які тривають на території Запорізької області також, чи змінився характер, зокрема, ведення бойових дій, чи можна говорити про те, що окупанти змінюють тактику, чи все ж таки в першу чергу, як вони і раніше воювали, продовжують воювати м'ясом?
Трошки зменшилась інтенсивність обстрілів. Я маю на увазі, якщо бувало раніше там до 80 обстрілів на добу, зараз трошки вгамувалася, в першу чергу завдяки тому, що наші побратими точково вибивають склади боєприпасів на окупованих територіях, дуже вправно працюють артилеристи. Зокрема, в Пологівському районі от крайній тиждень там добряче насипали окупантам, знищили їхню військову інфраструктуру. Вони намагаються на певних ділянках фронту рухатися вперед, ну, якщо можна так сказати, промацують нашу оборону, продовжують там обстріли періодично робити. Ну, здебільшого це оці гради, там з мінометів стріляють. Відповідно, зараз у них трошки ускладнилася система їхня забезпечення, тому що підірвали декілька залізничних мостів наші хлопці, я маю на увазі Збройні сили, там працюють сили спеціальних операцій. Тобто, крім того, українські артилеристи взяли під вогневий контроль декілька важливих трас сполучення, по яким окупанти ганяли туди-сюди техніку, а також особовий склад. Відповідно, зараз трошки воно притихло, але якби тим не менше вони все одно мають достатньо і сили, і засобів для того, щоб і обстрілювати, і все ж таки вони не полишають своїх планів йти вперед і захопити обласний центр.
Яка ситуація в Енергодарі? Тому що днями бачили повідомлення про те, що наразі є там велика ймовірність про те, що окупанти можуть покинути Запорізьку атомну електростанцію, зокрема Енергодар. Як ви це можете прокоментувати?
Були такі повідомлення, судячи з того, що ми моніторимо ситуацію і маємо повідомлення від своїх джерел, окупанти не збираються полишати. Для них атомна станція – це щит живий. Вони ж ну, чудово розуміють, що деокуповувати і звільняти Енергодар буде дуже складно нам, українським силам безпеки та оборони. Періодично вони вирубають подачу електроенергії на станцію, зі станції, там знову відновлюють подачу, якби доводиться, неодноразово станцію саму переводили там, ну, не в аварійний, я не знаю, як це правильно зробити, такий, ну, позаштатний, чи як це правильно сказати, режим роботи. Вони активно схиляють працівники атомної станції переходити, от, зокрема, да, що свідчить про те, що вони не збираються покидати Енергодар, вони активно і добровольно-принудительно, більше принудительно змушують працівників станції переходити на контракти, оці от Росатому, цю їхню атомну установу державну, здійснюють там якісь кадрові перестановки і, відповідно, і далі там продовжують використовувати станцію як майданчик для обстрілів громад, зокрема Дніпропетровської області, і для шантажу світової спільноти. Але їхні оці говорящі голови і керманичі так звані, вони заявляють, що, ну, говорять про те, що Енергодар вони здавати не будуть.
Також маємо інформацію про те, що під Мелітополем у селищі Мирне на тимчасово захопленій території Запорізької області цієї ночі чмобікам було доволі гаряче, тому що до клубу, де вони розмістилися, прилетіло, і про це повідомляє Оперативні Збройні Сили України. Сьогодні вночі не спалося окупантам селища Мирне Мелітопольського району, тому що після першої ночі пролунало декілька гучних вибухів у місцевому клубі, де розселились новоприбулі мобілізовані РФ. Настільки потужно погуляли, що в 30 кілометрах від Мирного прокинулись навіть жителі Мелітополя. Про це зазначають у повідомленні. Зокрема, давайте також поспілкуємось і про наші відповіді по окупованій території, як часто українські збройні сили працюють по окупованій території Запоріжжя, зокрема по позиціям російських військових, і чи вдається все ж таки російським окупантам накопичувати і кількість живої сили, і військової техніки, і так само військового спорядження, військової зброї.
Постійно йдуть артилерійські дуелі, чутно, канонади йдуть, доводиться і заспокоювати цивільне населення, що це не прильоти, це працюють наші артилеристи, працюють точково, вибивають окупантів. Окупанти, у них є ряд точок, чи як це, ділянок, які вони собі намітили, які вони постійно накривають різноманітним вогнем. Я хочу сказати, да, дійсно, партизани українські працюють, там Мирне тому яскравий приклад, але росіяни у відповідь на вдалі дії партизанів просто закручують гайки, посилюють терор. Відповідно, вони зривають злобу на цивільному населенні. Те, що вони нагнали сюди, да, і чмобіки є, і так звані батальйони ті територіальної оборони, які вони понастворювали, так звані регіональні батальйони. Багато з Північного Кавказу сюди нагнали найманців, з Криму є багато, ми бачили відносно багато мобілізованих і найманців, які сюди заходять. Були в окупантів такі грандіозні плани створити два добровольчих батальйони на території Запорізької області. Це батальйон Таврида і батальйон Судоплатова, нібито там з місцевих, з добровольців. Все це у них якби завалилося. Насильно вони змогли там мобілізувати не більше 1500 людей, насильно і добровільно примусово. Так що доводиться їм зараз навіть ці так звані запорізькі батальйони доукомплектовувати різним тим збродам з окупованого Криму, з окупованої Донеччини і з прикордонних областей Російської Федерації.
Також
Просто до дуріння вони якби, ну, у них безліміт по зброї.
відомо про те, що в Запоріжжі затримали місцевого жителя, якого підозрюють у розповсюдженні даних про переміщення та розташування Збройних сил України. Зокрема, про це повідомили 29 листопада в Офісі Генерального прокурора. За даними слідства, проросійськи налаштований запорожець, бажаючи якнайшвидшої окупації міста, добровільно збирав та передавав представникам країни-агресора інформацію про місця дислокації та переміщення українських захисників у Запорізькому регіоні. Координати окремих підрозділів Збройних сил України та детальний опис видів, кількості військової техніки та напрямків її переміщення він поширював через СМС та відеоповідомлення у закритому телеграм-каналі. Також окупантів цікавили об'єкти інфраструктури обласного центру. Давайте також поспілкуємося по роботі з колаборантами, наскільки зараз активно вона триває на Запоріжжі і в Запоріжжі безпосередньо на Запорізькому напрямку. Наскільки часто, до речі, виявляєте також колаборантів?
Ну, періодично там спецслужби накривають різні ці точки колаборантів, вичисляють. Ми активно взаємодіємо. Якщо у нас є інформація, ми буває в різний спосіб її отримуємо, одразу передаємо. І передавали інформацію по людям, які, скажімо так, поширювали свідомо чи несвідомо інформацію про розташування військових підрозділів на території міста Запоріжжя. Причому вони чітко все поширювали, там, знаєте, хіба що геометочку не кидали, де ті чи інші підрозділи стоять, якби, ну, і ми в ефірі вашого телеканалу обговорили, що запорожці неодноразово ловили і фіксували незрозумілих людей, які їздили містом і фотографували ті чи інші об'єкти, зокрема багатоповерхові житлові будинки, нібито що там якісь розташовуються об'єкти чи склади озброєння. Потім, ви ж знаєте, що в Запоріжжі багатоповерхові будинки в спальних районах неодноразово зазнавали ракетних атак. Відповідно, якби, ну, місто зараз дуже так активно на це все реагує. Запорожці самоорганізувалися. Я ж кажу, тут, ну, як то кажуть, підставили плече спецслужбам, які покликані боротися з оцими всіми диверсантами і корисними ідіотами. На жаль, таких вистачає в Запоріжжі. І я бачу людей, які до гарячої фази, і зараз їх зустрічаю, які до гарячої фази війни там ледь не з портретом Путіна бігали по Запоріжжю. Зараз вони затихли, але я не думаю, що в їхній голові щось кардинально змінилося.
Пане Костянтин, завтра 1 грудня і, відповідно, перший день зими. Наскільки українські військові готові до цього періоду зимового часу, так, як забезпечення, чи відповідає відповідно погоднім умовам?
Я проходжу службу в добровольчому підрозділі. Ми більше залежимо від волонтерів. Держава нас майже не фінансує. Раз там з міського бюджету на наш підрозділ виділили гроші, але це буквально там, знаєте, по декілька тисяч на людину. Здебільшого, якби самотужки, нас волонтерська служба Легіону Свободи потужно працює. Питання – це теплі спальники, теплий одяг, термобілизна, тепле взуття, засоби гігієни, те, що от, ну, з того, що волонтери можуть допомагати, небайдужі українці, будь ласка, хай шукають там в соцмережах реквізити нашого волонтерського підрозділу Легіону Свободи. Звісно, це пальне, з пальним дуже велика проблема, тому що буває таке, що туди-сюди Працюю, ну, довести хлопців до позиції, довести якесь забезпечення. Ну, солярки буває за день, ну, по 200 літрів уходить, і відповідно з цим дуже, ну, якби це великі проблеми, тому що та державна солярка, яка виділяється, вона через Раду оборони, вона йде на урядові, ну, на державні збройні формування, а наші хлопці, добровольці, я ж кажу, що більше там працюють з небайдужими людьми, тому якби з цим генератори, да, це от така от павербанки, зарядні станції, ліхтарики. Ліхтарики дуже велика проблема і потреба, тому що особливо для наших хлопців, я розповідав на початку саперів, які допомагають комунальникам, хлопці працюють здебільшого вночі, в туман, я ж кажу, ці всі засоби і протитуманні ліхтарі дуже потрібні, те, що зараз от на передовій, те, що дозволяє не тільки хлопцям працювати, але й зберегти життя цивільного населення.